Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час, А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі, голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли. Як роди, життя йде і все без коректур. І як напишеш, також і буде, але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони, як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу шукати. бо в цьому схибеш, то уже нарік.